Фонд розвитку Кам'янського за підтримки районної військової адміністрації та міського голови Андрія Білоусова передали батальйону територіальної оборони важливу техніку – кран-маніпулятор, який відправиться у зону бойових дій. Детальніше у наступному сюжеті. З самого початку повномасштабної війни фонд розвитку Кам'янського активно підтримує військових, вимушених переселенців та містян. До фонду за допомогою звернувся батальйон Т Р О, якому вкрай був необхідний кран-маніпулятор для виконання спеціальних завдань. Фонд розвитку Кам'янського разом з Кам'янською районною військовою адміністрацією оголосили про збір коштів і швидко вирішили це питання.
Це все обговорювалось на штабі завдяки ініціативі начальника Кам'янської районної військової адміністрації. З співдружності з фондом розвитку Кам'янського був придбаний маніпулятор для того, щоб евакуювати підбиту нашу техніку. Вільногірська міська територіальна громада купила запчастини. Я думаю, що саме найкоротший термін буде поставлений на автомобіль і буде допомагати нашим бійцям здобувати оборону.
Ми дуже раді були долучитися, тому що з початку війни ми всіляко, як можемо, допомагаємо. Ми дуже вдячні військовій адміністрації за те, що дуже швидко розповсюдили інформацію про збір коштів, і за короткий термін ми зібрали необхідні кошти для того, щоб придбати цей маніпулятор. Звичайно, ми і надалі будемо робити все для того, щоб підтримувати наших військових. Ми дякуємо міській владі за те, що постійно та активно нас підтримує, і з такою підтримкою, яка в нас зараз є, ми обов'язково зробимо ще не одну гарну справу для наших військових і для наших мешканців.
Кран-маніпулятор – необхідна техніка на передовій, адже одразу може виконати декілька важливих задач, наголосив заступник командира батальйону Т Р О Сергій Душка.
Цей маніпулятор, який ми попросили нам придбати, він буде використовуватись в дуже важливих справах для військової частини. Він буде використаний на штатній військовій техніці грузовій, вантажній, яка буде евакуювати пошкоджене майно, пошкодження автівки і майно з переднього краю. Це основна її задача.